Цей вірш називається «Урусваті і майбутнє». Ми всі йдемо в життях в майбутнє. Та в нім, на жаль, не всі ж ми є. В минулім більшість з нас в дні скрутні, хоч дні ті нам не Бог дає. А ми ж самі, ті, хто в минулім, в невігластві, з ним і в ньому, в тьмі. Геть про майбутнє в нас забули, без світла в серці і в умі. А що ж в минулім, чи й в сучаснім, якщо не дбать про майбуття, то й з ним і в ньому жить нещасним. Нам знов і знов в тьмі і без пуття. І тут нема ж про що й казати, хто одним днем в життях живе, у тих завжди всіх з краю хати. І те для нас всіх не нове. Ми нині всі свій путь в майбутнє, в думках всіх, і в почуттях, і ділах. Самі в собі ж всі, хто не трутні, мусим і день, і ніч в трудах і планувати, і здобувати. Те все можливо і треба ж нам. Нам всім, як дітям своїм, мати в життях у всіх і тут, і там, несла в житті всім Урусваті, і день, і ніч, в усіх світах. Все світлом, Агні-йоги матір, щоб ми, планета наша, в прах не, злик, не зникли з тьмою й тьмі в майбутнім, не згинули б, як згине тьма, щоб світлі світлом в нас присутнім нам жити, серце щоб й ума нам би з ним і в нім не бракувало. Хто світлом і світлі день і ніч, в тих Урусваті відкривала, в серцях їх світлом, віч на віч, путь світлом для нас всіх в майбутнім, щоб з ними в нім у всіх життях, без тьми і невігластва в нас, і трутнів, навік забудь нам страх і крах, лиш з нею і в ній нам жить в майбутнім.
Так, як вона жила й живе. Хоч навкруги тьма і часи скрутні, в майбутнім з нею і в ній нове. Буде життя, і земля, і небо, і ми, хто світлом, з нею і в ній. І вона в нас, в серцях від себе, дасть все для всіх в нас кращих дій. Від неї з нею брать нам треба, від вчення все, що з нею і в ній прийшло нам для землі і для неба, щоб з тим і втім ми б всі від мрій в майбутнє в діях йшли, як треба.